Привіт! Вітаю на каналі English Guide. Сьогодні ми з вами розглянемо теперішній продовжений час, тобто Present Continuous. Ми подивимось на його вживання, утворення і розглянемо трішки прикладів. І так, почнемо. Спершу, коли ж цей час вживається? Найбільш узагальнено і простіше можна сказати, що цей час використовують для опису процесів, які відбуваються в даний момент. Сюди відносяться, по-перше, ті дії, які людина робить в момент говоріння. Якщо ви зараз дивитесь урок, то на англійській це речення буде використовувати теперішній продовжений час. Або те, що я зараз пояснюю цей урок, це також відноситься до цього часу. Те, що ви, наприклад, зараз сидите, дивитесь, слухаєте, думаєте і так далі. Це все процеси, які відбуваються прямо зараз. Також сюди входять і такі загальні процеси, які не прямо зараз в цю секунду, але вони десь відбуваються паралельно. Тобто, якщо ви, наприклад, зараз читаєте якусь книгу, не прямо в даний момент, а загалом ви, наприклад, читали її зранку, потім ввечері, ви її почали, ви будете її ще далі читати. Тобто це такий загальний процес по життю. Також ви, можливо, наприклад, робите ремонт в будинку, а потім можна подумати те, що загально відбувається в світі, на планеті. Можна, наприклад, сказати, що температура на планеті росте, або збільшуються викиди вуглекислого газу, або, наприклад, що люди все більше переходять до альтернативних джерел енергії, або те, що відбувається економічно, тобто, наприклад, відбувається девальвація якоїсь валюти, або росте інфляція, або падає інфляція, або росте курс якоїсь валюти, або, наприклад, така тенденція, що збільшується видобуток якогось металу, або збільшується виробництво чогось, або навпаки зменшується, або, наприклад, збільшуються продажі якогось продукту. Загально це можна сказати, це всі такі процеси, які є прямо в даний момент. Також є слова, які можуть підказувати час. І для теперішнього продовженого такими словами є now, зараз, і at the moment, в даний момент. Давайте тепер перейдемо до утворення. Так як і будь-який продовжений час, теперішній продовжений утворюється за допомогою дієслова to be. І оскільки в нас теперішній час, то береться теперішня форма to be, тобто am, is, are. А до дієслова додається закінчення ing, і як люблять студенти собі спрощувати життя, то кажуть просто ing.
У нас речення бувають у стверджувальній, питальній і заперечній формі. Отже, в стверджувальній формі ми до I додаємо am, потім дієслово і інгове закінчення. Для he, she, it додається is, потім дієслово, інгове закінчення, you, we, they, потім are і дієслово, інгове закінчення. Потім в заперечній формі схожа структура, просто до am, is, are додається not. І виходить I am not, дієслово, інгове закінчення, he, she, it плюс is not, плюс дієслово з інговим закінченням you, we, they, плюс are not і дієслово з інговим закінченням. І в питальній формі ці допоміжні дієслова виносяться наперед. І виходить, що am, потім I і дієслово з інговим закінченням is, плюс he, she, it і плюс дієслово з інговим закінченням are, плюс you, we, they, плюс дієслово з інговим закінченням. А тепер давайте потренуємось на дієслові to look, що перекладається як дивитися або виглядати. І отже, в стверджувальній формі в нас вийде I am looking, he is looking, she is looking, it is looking, you are looking, we are looking, they are looking. В заперечній I'm not looking, he is not looking, she is not looking, it is not looking, you are not looking, we are not looking, they are not looking. І в запитальній Am I looking? Is he looking? Is she looking? Is it looking? Are you looking? Are we looking? Are they looking? А тепер ви можете взяти дієслово look, повернутись назад до табличок і спробувати пройтися самостійно по ним. Адже найкраще всього це все запам'ятовується на практиці. І я вибрала іще одне дієслово, щоб потренуватись, це дієслово to run – бігати. По-перше, варто звернути увагу, що коли до нього додається закінчення ing, то n подвоюється, і також я використала тут скорочення, тобто не I am not, а I'm. Це також варто добре потренувати, тому що зустрічаються речення як і в повній формі, так і в скороченій. Отже, в стверджувальній формі виходить I'm running, he's running, she's running, it's running, you're running, we're running, they are running. В заперечній I'm not running, he's not running, she's not running, it's not running, you're not running, we are not running, they are not running. І в запитальній Am I running? Is he running? Is she running? It is running? Are you running? Are we running? Are they running? Тепер можете взяти чи ці самі дієслова, чи якісь інші, і декілька разів пройтися по цим самим табличкам.
Добре, а тепер ми подивимось на різні приклади речень в теперішньому продовженому часі. Перше речення у нас I am reading. Я читаю. Це буде означати, що я читаю прямо зараз в цей момент. Потім друге. They are not listening. Вони не слухають. Також, скоріш за все, це буде означати, що прямо в даний момент ви бачите, що люди вас не слухають. Потім Are you complaining? Ти скаржишся? Це може бути як в даний момент, що людина скаржиться, або те, що вона, наприклад, це робила вже декілька днів, і ви просто піднімаєте це питання, тому що це такий певний постійний процес, можна сказати. The weather is changing. Погода змінюється. Це може бути як в даний момент, що ви помічаєте, що, наприклад, змінюється температура, піднімається вітер або насувається дощ, і ви описуєте той процес, який ви бачите прямо зараз. А може бути це більше як глобальний, що погода загалом змінюється. Потім наступне. My neighbors are constantly fighting. Мої сусіди постійно сваряться. Ну, це також можна сказати, що це загальний постійний процес. We are not planning the birthday party. Ми не плануємо, або інколи вони це використовують в значенні як організовуємо, влаштовуємо вечірку до дня народження. Також тут можна сказати, що це який-то паралельний процес, ну або точніше його заперечення. The population is increasing at about 6% per year. Населення збільшується на 6% за рік. Ну, це також глобальний великий процес. The baby is growing quickly. Дитина росте швидко. Тут також це така дія, яка розтягнута на який-то період. The sun is shining. Сонце світить. Це б логічно було припустити, що прямо в даний момент ви виходите на вулицю і дивитеся, що о, сонечко світить. І останнє Are you selling your business? Ви продаєте свій бізнес? Ну, це може бути як буквально прямо зараз ми там підписуємо якісь документи, або це загалом такий процес підготовки, переорганізації, збору документів і так далі. Отже, на цьому ми сьогодні завершимо. Сподіваюсь, ви для себе добре зрозуміли Present Continuous, коли він вживається, які дії він описує, як він утворюється. Також не забувайте його практикувати, тренуватись, пробувати складати свої речення і так далі. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк і не забувайте підписуватись на канал. До наступних відео!